Вас не розумію, будь ласка, українською. Ви ще й державний службовець. Він мене випихав фізично. Я при ньому, він мене пхав, я набрав сто два. І говорив, чоловік відійшов, штовхає, не говорить нічого українською мовою. Все цей запис на сто два йшов. Тобто сто два записує. Я говорю, вам чути, що він каже? Я викликав міліцію, він мене випхнув аж на вулицю. Я викликав міліцію. Відразу я написав заяву. Закон про засади державної політики відповідь передбачає по сто шістдесят першій за порушення мовних прав. Це було, по суті, сепаратистські, по суті, це терористичні з їхньої дії, дії. Адже якби вони до мене звернулися українською, що він сказав, я б зробив. Так отже, на сьогоднішній день ще не прийнято рішення по цій справі.
Коли це було?
Це почало, заяву я подав, і міліція виїхала двадцять дев'ятого липня торік. В той час існував ще запис на сто два, міліція його не, хоча я в заяві написав двадцять дев'ятого липня, що необхідно прослухати запис сто два. Далі.
Добре, я вам скажу, я подивлюсь всі матеріали.
Стривайте, стривайте, я зараз скажу, я дещо ще скажу.
Сейчас, подождите, можно вопрос к вам?
Ні.
А, есть информация, что вас переводят в Николаевскую.
Тут є особливість.
Но <clears throat> то, что касается моего перевода, это решение будет принимать министр внутренних дел.
Еще не решили. То есть вы еще остаетесь нашим милиционером.
На сегодняшний, на сегодня да.
Все понятно.
Как будет завтра, я не знаю.
А еще можно вопрос такой. Опять же, есть информация, что хотят нам вернуть бывшего главу областного управления милиции.
Седнева?
Седнева, да.
Не готов вам сказать, не знаю.
Значить так, за цей час слідча двічі закривала провадження.
Первый раз от вас слышу.
Суд скасовував через неповноту. Далі, відеокамера на першому поверсі була, і працівники поштамту казали, ми можемо дати запис. Але міліція не взяла той запис, тепер, кажуть, його вже немає, як і нема на сто два. Тобто міліція працювала для того, щоб злочин мовний не розкрити. На сьогодні рішення не прийнято. Я просив слідчого, давайте, адже я писав скарги на те, що відмовляли зі мною говорити українською, і директор дав відповідь, що вони не зобов'язані українською, вони мають право російською. Все підтверджено, але слідчий нічого не встановлює.
Можна в процесуальному порядку.
І, і це не тільки одна, і це не одна така.
Пане Анатолій, пане Анатолій, ну там є ще.
Ні, це є захист мови.
Все, дякуємо.
Сказали, что обратят внимание на это, да.
Не питання, не питання. Ви, будь ласка, зверніться.
Я, я, я роблю тільки два місяці.
Слідча Біла. Я розумію, слідча Біла, щоб ви знали, хай
А
Можно питание?
вона очну ставку, все хай робить.
есть еще у кого-то вопросы нашему милиционеру?
Да. Вот сейчас на востоке Украины сотрудники У В Д проходят проверку на детекторе лжи. Только по официальным данным пятьдесят процентов отсеиваются как негодные к дальнейшей работе. Скажите, пожалуйста, наши местные сотрудники У В Д, они лучше, чем те, которые в Донецке? И если они, в общем, будут ли они тоже проходить проверку на детекторе лжи? Либо их не будут трогать?
Есть, я думаю, что будут проходить, если при этом будет необходимость. То, что касается наших сотрудников, вы знаете, что я выезжал неоднократно и в Донецкую, и в Луганскую область с нашими теми подразделениями, которые выполняют боевую задачу в зоне АТО. И местное население к нашим К сотрудникам относятся, я скажу, что очень хорошо.
Там или здесь?
Там.
А, а вот здесь я могу сказать обратное.
Это по сравнению со своими.
Например, милиция, когда у нас здесь было Куликово поле фактически в Николаеве, милиция избивала ребят самообороны. И это факты, в общем-то, засвидетельствованные.
Но это было случайно.
Сбивала, не пугала. Это не случайно было, это намеренно.
Но это не специально было.
Это было намеренно.
Это ты за седьмое апреля?
Да.
Ну, седьмого апреля был Седнев.
Мне кажется, это было случайно, ребята, там, там все Седнев.
Да, но я к чему, что сотрудники те же самые, и такая же проверка нужна.
Артур Иванович тогда не работал. При Седневе это было, при Седневе такой беспорядок и беспредел, что было. При Артуре Ивановиче, по-моему, мы не можем предъявить.
Не, я к Артуру Ивановичу конкретно никаких претензий.
Да, мы, мы ему не можем предъявить, что он плохо относится к людям.
Просто до руководства области донести, если бы в Одессе не разрешили этот концерт, в принципе, инцидента бы никакого не было.
Ну да.
И милиция бы в таком свете не выставлена была бы перед, перед людьми, перед гражданами Украины, понимаете?
А предупреждали за месяц, что люди будут
Это был бы этот, если бы этот концерта не было, ничего бы страшного не произошло. Зато не было бы опять, понимаете, в большей степени показана картинка. Правый сектор свобода и милиция звери опять, понимаете? Накручены одни, и вторые, и третьи. Это можно было пресечь просто в корне. И просто просьба к вам так, чтобы донести до руководства области, чтобы просто такого не допускать. По-моему, легче не допустить, чем потом все это разгребать.
Хочу, напом... <clears throat> Хочу напомнити пам'ятний день. Революція Гідності почала з чого? Не з прапорців за Євросоюз, а з
З побиття студентів.
Да, с избиения людей.
побиття Майдану. Тобто, ви розумієте,
Детей.
Детей, да.
да? Якщо побили людей, просто всі вийшли за те, щоб захистити ту гідність тих дітей, ті, хто там стоять, в принципі, не порушує громадський порядок. А вже коли пішов ото сир-бор, з цього, і, в принципі, почала революція гідності.
Артур Иванович, э, Координационная рада работает при вас. Э, Когда она последний раз собиралась и как бы, ш- ну, вообще, что это за координационная рада? Могли бы вы ей дать уже сейчас характеристику? Ознакомились ли вы с теми членами этой координационной рады?
Координационная рада М В Д ежемесячно собирается.
При У В Д. Да-да-да.
А, склад, склад координат.
Бывший генерал, профсоюз, надо сказать.
Ну, чисто міліцейський, да. А громадськість?
А есть еще, я знаю, громадськість у нас Юрий Юрий, да, возглавляет.
Ну, громадське я...
Ходит.
Где? Я... <clears throat>
Ну, вы ко мне приходили.
Понял.
Да. Ну, у нас е, создана громадська рада, координаційна рада при... Ну, вона не відноситься ні до губернатора, ні до мерії, вона загальна. Якщо у вас є якісь питання, що пов'язані з роботою громадськістю, будь ласка, запросіть, ми прийдемо складом громадської ради і переговоримо більш таких теплих відносин, якщо вони будуть для цього.
То я хочу, я хочу додати, що всі громадські формування, які є, всі підконтрольні, всі адекватні, вони не заслу...
Добре, згоден. Я об этом знаю.
О, вони не, не заслуговують силових розгонів. У нас все під контролем, тому ми хочемо з вами співпрацювати. І питання. Значит, э, ну, общими силами активистов были выявлены сепаратисты по Николаеву, Николаевской области с помощью одесских ребят. Значит, Э, Я так, насколько я помню, по фамилиям Косолапов, Пономаренко Александр с Новой Одессы. До сих пор я лично, например, как бы я этих ребят, будем так говорить, прорабатывал, по ним никаких информаций не понятно.
Коли буде проведена люстрація, ви хочете сказати, так?
Не-не-не-не, це люди
Это те, которые занимались.
занимались даже вот э, Косолапов, он, короче, был в Донецке, воевал против наших э, земляков.
І що, він працює в органах міліції?
Ні-ні, не в органах міліції. Його, він був заде- затриманий на Варварському блокпосту. От я б хотів би, є якісь по ньому.
Есть, мы занимаемся, я не могу сейчас говорить.
Ну це С Б У парафія, так?
А, ну то есть, то есть работает, над ним работает.
Конечно. Как работает С Б У в данном
Це С Б У парафія. То що затримати може міліція,
Не, ну я думаю, все равно на уровне, э, ну, я думаю, на уровне области.
направлении, так и работает милиция. Но я вам говорю, те, что занимается и С Б У, и милиция.
Понятно, понятно.
Мы отслеживаем, да, всеми.
Пономаренко тоже, э, Нова Одесса, да? Ясно, ясно.
Кого які питання ще, будь ласка. Будь ласка, може, в когось щось наболіло?
За работу, за работу.
Міліції хочете сказати.
Милиции пожелать удачи.
Да. Значить, ви коли намічаєте в цілому люстрацію провести міліцейського органу? Коли війна закінчиться чи потихеньку?
Хорошо.
Я думаю, мы потихоньку разберемся. Вы знаете, что все равно выезжать милиция будет в зону проведения.
А, а публічно ви доведете громадськості про ті коорди...
Конечно. Вы же знаете, те, которые назначения происходят э, в У В Д, они все известны и никто не скрывает.
кардинальні... Люстрація стосується середнього складу і чи керівників?
Керівників, керівного и среднего, и младшего, если есть какая-то информация, вы знаете, что мы с теми сотрудниками, которые недостойно себя на сегодняшний день могут вести, мы будем прощаться.
Что?
Это с помощью и громадскости, если будет такая у вас информация, пожалуйста, мы готовы выслушать и провести служебное расследование по каждому сотруднику.
Просто на сегодняшний день, где на таких акциях мы не разговаривали с сотрудниками милиции, ну чисто как бы в нормальном человеческом тоне, они говорят, мы не политики. Но мы понимаем, лично мы понимаем, политика, политика, а, о, а ваша что ж, вот, вот, вот.
Политика — это одно, а быть патриотом своей родины — это совсем другое.
Это приятно слышать от вас. Я думаю, что вы внесете это до своих подчиненных. Я думаю, что их позиция должна быть четкая.
Только так.
Спасибо.
Так.
Спасибо.
Я думаю, всі питання вичерпані. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
На цьому ми акцію перед У В Д Миколаївської області закінчили. Зараз підемо до губернатора, висловимо свою позицію і хочемо його запитати, яке в нього бачення щодо розвитку роботи з громадськістю в цьому питанні щодо відновлення роботи з громадськістю, так як по останні заяви були те, що він якби бажає, не бажає, і перспективи він не бачить роботи з громадськістю. Я думаю, зараз передвинемося. Кого є телефон?